Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. п'ятсот капеланів Корпусу військових капеланів Християнської служби порятунку сьогодні служать на передовій, допомагаючи воїнам Збройних сил України. З Вінниці в лавах української армії нині тридцять капеланів. Це служителі різних конфесій, християн різних церковних спільнот. Про актуальність капеланства в Україні сьогодні та важливість психологічної допомоги родинам військовослужбовців говоримо з гостею студії психологиною Корпусу військових капеланів Християнської служби порятунку Нелею Куцак.
Вітаю.
Нелю, хто такі капелани і яке їхнє завдання?
Угу. Це таке дуже цікаве питання, тому що всі звикли бачити капелан означає священник. Але насправді не кожен священник може бути капеланом, і не кожен священник є капеланом, а також є багато капеланів не священиків. Це глибоко віруючі люди різних конфесій, і чоловіки, і жінки, котрі мають це покликання бути капеланом. Тому те, що важливе, це капеланство, це покликання, це особлива місія. Чим воно відрізняється від звичайного священика, це те, що капелан повністю присвячує себе життю людей, яких він супроводжує. Він якби бере участь в цьому житті. І якщо це військовий капелан, то він є присутній в усьому, що переживають військові. Він проходить з ними всі етапи, які вони проходять. Він завжди є з ними. Тобто бути капеланом – це бути поряд, це бути постійно поряд. Не тільки від служби до служби, але бути постійно. Тому капелан – це таке особливе покликання супроводжувати людину, розділяти її життя і бути таким знаком Божої присутності в житті цієї людини.
Капелани йдуть у бій також?
Капелани йдуть в бій, але без зброї.
Угу.
І є вже багато випадків, коли капелани гинуть разом з своїми підрозділами або навпаки віддаючи життя за свій підрозділ. Недавно в цьому місяці загинув капелан з нашого, з нашої християнської служби порятунку, який зберіг життя свого підрозділу, але сам загинув, хоча зброю він не бере.
То хто може стати капеланом?
Капеланом може стати людина, яка має це покликання, яка має глибоке з'єднання з Богом, закорінена в Бозі, яка е, пройшла відповідну підготовку також. Це є інститути капеланства, школи капеланства при різних церквах або також за кордоном. І церковна спільнота, тобто єпископи або да, церковна спільнота інша, затвердила цю місію, тобто підтвердила, що дійсно ця особа може бути капеланом. Дається такий, да, декрет, виписується декрет, що ця людина може служити капеланським служінням.
У нас є такі інститути, скільки їх, от, де вони?
Я не орієнтуюсь по всіх церквах. Да?
Угу.
В Римо-католицькій церкві така школа функціонує, зараз проходить там навчання біля тридцяти, тридцяти капеланів. З вересня місяця почнеться група жіноча, де жінки будуть, вони не будуть йти на передову, але це таке служіння, коли жінка, такий помічник капелана, да, буде в мирному житті супроводжувати людей, які зазнали наслідків війни.
Угу. Цікаво.
Це будуть сім'ї загиблих, це будуть військові, які повернуться з війни, це будуть діти військовослужбовців. Тобто різне служіння тут, серед нас.
В тилу, але на своєму фронті, так?
Так. Ну і християнська служба порятунку також організовує такі ширші навчання для капеланів різних конфесій, а їх ми вже чули, да, понад п'ятсот осіб. Це і навчання онлайн. Недавно закінчилось навчання Американського інституту капеланства, де брали участь наші капелани. Також є навчання такі, котрі організовуються місцево. І різні церкви мають ще свої школи також окремі.
Така цікавість, американська школа капеланства, так? Там був переклад, чи наші студенти мають такі навички володіння іноземною мовою?
Деякі мають володіння, а деякі не мають.
Угу.
Були під кожним, бо навчання було відео, такі були відеонавчання, вебінари, так, і були титри українською мовою.
Угу.
Американські спеціалісти для нас постаралися і все навчання переклали на українську мову, щоб ми мали таку можливість навчатися разом з ними.
В чому особливості підготовки капеланів?
Перше, це зрозуміти, що таке капеланство, да, що це не священство, не тільки священство, да, бо, наприклад, Римо-католицька, греко-католицька, православна церква, капеланом може бути тільки священик. Да. В інших церквах, протестантських церквах, чи, наприклад, месіанські євреї, в них капеланом може бути жінка, може бути будь-хто, не священик, будь-який служитель, віруюча людина, яка має це покликання і глибоку духовну, таку глибоку духовність має.
Е, і для того, щоб да, це зрозуміти, проходить також навчання, що капелан – це той, котрий бере участь в житті людини. Бо е, просто священник, він знаходиться в себе в церкві, він знаходиться в парафії, і люди приходять до нього.
Так.
А капелан іде до людей. Капелан сам іде туди, де він потрібний. Він виходить. Да? І тут є ця різниця, така найважливіша.
Чи є у Вінниці капелани і скільки?
В Вінниці є від двадцяти до тридцяти, я зараз точно чисельність не можу сказати, це капелани різних конфесій, це і, знову ж таки, месіанські євреї, це і баптисти, це адвентисти, це католики, це православні, є багато і священників, і несвященників, капеланів, і багато з них об'єднані також в цю християнську службу порятунку.
Угу. Можна сказати, що капеланство об'єднує всі спільноти християнські, так? І якщо так глянути, то там об'єднуються долі, об'єднується, можна сказати, ну, не дивляться, яке віросповідання, а Бог один, і люди, є таке єднання, яке хотілося б, щоб було і в миру, як то кажуть.
Власне, капелан є таким е, універсальним в тому значенні, що капелан має вміти надати духовний супровід, духовну підтримку людині іншої конфесії також.
Угу.
Тобто навіть капелан е, католик, дай імена, так, який служить в своєму підрозділі, і в нього є і православні, і мусульмани, і язичники, і ще хтось.
Угу.
Він має знайти підтримку для кожного, а якщо сам не знає як, він має запросити духівника саме тієї конфесії, якої в нього військовослужбовець, і має його привести для того, щоб він міг супров...
Угу.
надати допомогу духовну тій людині, якщо він сам не справляється. Тому капелан такий універс...
Навіть така ланка, так?
універсальний, так.
Але капелани, вони сповідають, вони проводять служби, вони також розмовляють, так, це все входить в роль капелана. Взагалі, яка роль капелана на війні?
Якщо капелан священник, так, то він, звичайно, він сповідає, він відправляє службу, він молиться разом з, з, з військовослужбовцями, але він також є з ними в усіх їхніх проблемах, в усіх їхніх питаннях, які їх, які їх турбують.
Так.
На війні проходить така переоцінка цінностей, і капелан допомагає в цьому віднайтися. Капелан – це той, котрий на війні береже людяність.
Угу.
На війні дуже багато є е, оцієї такої темної сторони. Да? Там є смерті, там є страждання, там є втрати, там є зневіра, там є розпач, біль. Е, одночасно там є багато доброго, там є, да, побратимство, там є любов, там є відданість, там є пожертва. І капелан є той, котрий береже оцю таку світлу сторону, скажімо, да?
Угу.
Він є знаком цього. Сама його присутність, капелан не бере зброю в руки, сама його присутність є таким знаком. Ну і коли військовий приходить зі своїми проблемами, це можуть бути проблеми і розуміння життя, і розуміння, да, де Бог в цьому всьому, або, наприклад, проблеми в сім'ї, якісь непорозуміння, з цим всім ідуть до капелана. Капелан є таким і психологом, і духівником, і допомагає віднайти і зберегти те, що я бачу, оцю таку цілісність людини. Є, да, людина відчуває себе в повноті, цілісною і, і духовно, і фізично, морально, психічно, да, береже всі сфери.
А скільки часу готують капеланів, скільки це тривалість цих навчань?
Взагалі капелан має мати вищу освіту, тобто він має мати вищу богословську освіту. І потім ще, наприклад, в Римо-католицькій церкві, бо я римо-католичка, то я орієнтуюсь більше тут, ще є рік такої спецпідготовки. Що це означає? Капелан проходить психологічну підготовку, капелан проходить фізичну підготовку і проходить також наново богословську підготовку, але саме в аспектах, які йому будуть потрібні в тих ситуаціях, в яких він знайдеться з військовими на війні. Це питання прощення, питання, чи можна вбивати ворогів, яка різниця між вбивством а захистом, питання переживання війни, переживання втрати. Тобто всі ці питання розглядаються в школі капеланства з точки зору, що про, що про це говорить Святе Письмо, а що про це говорить моральне богослов'я, а що про це говорять інші предмети. Тобто він проходить таку спецпідготовку, глибшу набагато.
Як, власне, психологи, капелани допомагають сім'ям військовослужбовців?
Це особливе служіння, і воно є вкрай потрібне, тому що е, коли людина опиняється будь-яка, ми також, так, бо ми всі знайшли, вже перебуваємо в зоні бойових дій, такі умовно, да, але перебуваємо, коли людина зустрічається з загрозливою стресовою ситуацією, з якою раніше не зустрічалася, все працює на виживання. І психіка починає перестроюватися, випрацьовувати нові схеми, нові сценарії, нові стратегії, як вижити. І ці стратегії, да, вони починають діяти на підсвідомому рівні. І е, через це людина стає якби іншою, бо в неї виникають нові навички, яких раніше не було, нові реакції, яких раніше не було. І коли така людина зустрічається з іншою людиною, яка в цій ситуації не була, то ця інша людина, мирна людина, скажімо так, каже: слухай, ти якийсь інший став, з тобою щось не то. І це те, що відбувається з нашими сім'ями, так?
Щось сталося.
Коли військовий приїжджає додому на ротацію чи приїжджає у відпустку, А рідні кажуть, ой, ти інший. Ти такий раніше не був, ти якось так реагуєш, ти раніше так не реагував. Що з тобою? І починають боятися, а може це в нього розлад? А може з ним щось сталося? А може він травмований?
І не хоче про це, можливо, говорити, люди додумують.
Так. А сам військовий починає, ой, на мене дивно дивляться, якийсь не такий, а може зі мною щось не так.
Угу.
А насправді це нормальна реакція. В нього здорова психіка, яка знайшла свій спосіб вижити, і в нього випрацювалися нормальні стратегії, як вижити. І ми це називаємо умовно правила боя. Да, ці правила є і от саме капелани, і саме оці служителі жінки, які будуть готуватися, так, вони, працюючи з сім'ями військових і самими військовими, знайомлять їх з цими змінами, які в них відбуваються.
Угу.
І вони починають розуміти, ой, та в мене ж це є, то зі мною все нормально, то значить я здоровий, все добре, в мене немає посттравматичного стресового розладу, про який всі лякають, так, і часто плутають. Нормальну реакцію на те, щоб вижити, плутають з розладом, тому що це щось для нас незвичне, щось нове.
Нове, так.
Угу.
Отож, ви як психолог розкажіть, з якими проблемами найчастіше звертаються до вас по допомогу?
Угу. Часто звертаються, власне, от цим «допоможіть мені зрозуміти мого чоловіка», або військові кажуть «розкажіть моїй дружині, що зі мною».
Угу.
А часто дуже приходять і кажуть «слухайте, зі мною щось не так». І коли я е, знайомлю військового з ним самим, він починає, ну часто дуже так, як, як діти, вони так радіють, кажуть, ще раз скажіть, я нормальний?
Угу.
І вони починають, ну просто, от це така радість, вони виходять в коридор, кличуть з дружиною, кажуть, іди, іди сюди. Психолог, скажіть їй, я нормальний. І коли я підтверджую, да, в нього величезна радість, йому стає легше.
Ага.
І він може тоді з цим жити, бо це залишається до кінця життя. Ці навички не проходять. Да, це як частина особистості. І він це знає, і він вміє це вводити пізніше в мирне життя. Бо коли не знає, замикається, закривається, починає пити, бо він цього боїться. Це перше, да, перший аспект. Другий аспект – це, звичайно ж таки, переживання втрати. Як у військових, так і в цивільних. Цивільні, котрі втрачають своїх близьких на війні, і військові, котрі втрачають своїх побратимів на війні. Це також, да, такий супровід в проживанні втрати, пошук опор, на що людина може спертися, щоб пройти цей шлях, щоб навчитися жити разом з втратою. Да, не забути, не викорінити, а жити з цим.
Це також почуття вини, яке часто буває. А може, я щось не доробив, а може, треба було інакше, а може, треба було його туди не пустити, він, з ним би нічого не сталося. Да? І справитись з цим почуттям вини, розібратися, де дійсно вина, де не вина, да? Де був мій вплив, моя відповідальність, де її не було, тільки так здається. Да? Це також робота психолога на цей час. Також є таке переживання вини, умовно, вини вижившого, який, яка може бути в нас, цивільних, коли людина, яка далеко від передової, починає жити м- стражданням людей, які знаходяться, наприклад, в Краматорську чи в, в іншому місці, наприклад, у Львові зараз, да, де люди залишились без житла, під завалами. І так якби людина, котра в умовній безпеці, починає себе ставити на місце цих людей і починає ем, забороняти собі жити. Як я можу жити, якщо люди там страждають?
Дуже побутує ця думка.
Так, так. І тут дуже треба бути таким мудрим і відклеїтись від того, тому що тоді, форму... якщо ми приєднуємося до людей постраждалих і починаємо жити їхнім болем, в нас формується е, травма свідка. Що це означає? Психологи однодушно стверджують, так? І це доказано, що людина, котра спостерігає за травмівною подією, може отримати травматизацію більшу, ніж людина, котра знаходиться в самій події. Чому? Тому що людина, котра знаходиться в події, яка є загрозливою, травмуючою, страшною, завжди може для себе в цій ситуації щось зробити. Да? Я, оцінюючи свою ситуацію, завжди можу прийняти якесь рішення, вибрати якусь дію, щось для себе вирішити. Навіть якщо це просто молитися, але я це вибираю, я це роблю, це моя дія, і я справляюся з тим, що мене спіткало. Людина, котра спостерігає, вона на себе приміряє ситуацію, психіка працює як з дійсністю, так? Наша уява взагалі не розрізняє реальність і те, що ми тільки ось собі уявляємо, вона все сприймає як дійсність. І коли ми себе ставимо в ситуацію тієї, да, от, травмуючої ситуації, переносимо себе туди, психіка працює так, якби ми там були, але ми не можемо для себе нічого зробити там, бо ми там не знаходимося.
Ну, звичайно, це уявна ситуація.
І формується травма. Да? Тому формується травма свідка. І е, тут треба відділяти себе, що я можу зробити не в ситуації тієї людини чи тих людей, а в своїй ситуації тут і тепер. Для того, щоб допомогти, е, аби перемогло життя. Бо війна має життя знищити. А ми маємо боронити життя. Тому, коли я знаходжусь у Вінниці, да, і дивлюсь про новини зі Львова, То я, да, я можу молитись за тих людей. Е, в мене піднімається злість на ворога. Але що я можу зробити тут і тепер в своїй ситуації, щоб зберегти життя? Я вибираю, да? І я це роблю. Я можу волонтерити, я можу допомагати комусь, я можу ще більше дбати про своїх близьких, щоб вони, щоб війна їх менше торкала, да? Щоб вони відчували і зберігали це життя. Останнє, як я поїхала в Харків, це от моє свідоцтво, як це переживається. Коли я, я Харків останній раз бачила перед війною, передостанній раз, перед війною, і я це місто, я його, я його покохала.
Угу.
Воно дуже гарне, дуже таке квітуче, гарне, там люди чудові. І коли я побачила, як руйнуються оці всі фотографії, як розбомблений Харків, інститути, університети, парки, як воно руйнується, в мене була в уяві картинка, що там сплошні руїни, що там життя нема. І зараз, коли я поїхала в Харків, я скакала по вулицях як дитина з радістю, бо я казала, квіти квітнуть, клумби насаджені, фонтани працюють. Дивіться, люди сидять в кафе. Вони живі! Слава Богу, вони живі! Картинка помінялася. І оце, напевно, найосновне – серед смерті зберегти життя. Оце те, що ми можемо.
Чи вистачає капеланів на фронті зараз?
На жаль, не вистачає. Капеланів занадто мало. І тут є декілька причин. Перше, не кожен може бути капеланом. Це має бути особливе покликання, і також має бути людина і підготовлена, і психічно да,
Стабільно?
стабільна, так, також така цілісна, гармонійна сама, глибоко закорінена в Бога, тобто багато вимагань до самої особистості і плюс багато вимагань зі сторони держави. Бо е, для того, щоб людина була капеланом, має мати вищу освіту за, е, дійсно в державі. А, на жаль, е, так як ми ніколи до цього часу не зустрічалися з війною, дуже багато духовних семінарій, котрі дають чудову освіту, закордонні, разом з закордонними університетами, це є філіали закордонних університетів. Тобто дійсно священники мають високу, вищу освіту, да, докторати мають. Але вони не можуть отримати мандат капелана, тому що їхня семінарія не зареєстрована як учбовий заклад в Україні. І людина має освіту, має всі потрібні якості, а мандат отримати не може.
Зараз пробують вирішити, шукають способи, як вирішити це питання, і наразі поки що ці капелани служать як волонтери. Да? Вони не можуть повністю бути постійно в військовій частині, бо не можна, військова частина не може взяти когось, хто не належить, да, до військової частини. Тому вони приїжджають на якийсь час, вони служать, від'їжджають і так волонтерсько підтримують свої е, частини, з якими вони співпрацюють. А ті, котрі пройшли по цих вимогах, то вони зараз знаходяться в військових частинах на постійно, вони вже там служать як військові капелани.
Збігає час в ефірі, якщо коротко, наскільки сьогодні люди готові долучатись до волонтерства? Буквально трошечки.
Я думаю, так само, як від початку. Е, є частина людей, котрі від чотирнадцятого року не полишають волонтерство, е, волонтерять на різний спосіб і своїми силами, і е, коштами, і руками, так, всім, всім чим можуть. І є ті, котрі, да, в інший спосіб справляються, є ті, котрі молитвою тільки підтримують. Але з того, що я бачу, то люди е, все ж таки відчувають цю відповідальність, і донати є, і підтримка є. Не так багато, як на початку, бо чим далі, тим складніше просто і людям. Так?
Люди звикають.
І їм також треба е, якби на нову якусь опору і <laughs> поштовх, да, до того, щоб знову донатити, але це не перестає, ця справа є.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про актуальність капеланства в Україні сьогодні та важливість психологічної допомоги родинам військовослужбовців. Дякую гості студії психологині Корпусу військових капеланів Християнської служби порятунку Нелі Куцак. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.